Сьогодні у нас ось така розпаковочка. Що ж в нас тут? Ну, в основному це L-карнітин. Що ж таке L-карнітин? І для чого він потрібен? Ну, L-карнітин – це дієтична добавка у вигляді напою. Тут у нас дванадцять шотів, такі бутилочки, дуже зручні. І е, в складі L-карнітин має складну вітаміноподібну амінокислоту, яка бере активну участь у процесі розщеплення та спалювання жирів. Також ця біодобавочка для покращення розумової активності, підвищення витривалості та сили під час занять спортом. Також скорочує період відновлення у спортсменів, прискорює розщеплення жирових клітин та покращує роботу серцево-судинної системи, знижує масу тіла і очищує та омолоджує організм. Ну, рекомендоване вживання перед тренуванням за сорок хвилин або до приймання їжі один раз на день, без прив'язки до доби. Що я хочу сказати? Ми з малою обов'язково вживаємо її перед тренуванням. Доньки моїй одинадцять років. В нас із-за гіпотиреозу є проблеми іноді з вагою, тому постійно ми вживаємо цей L-карнітин, і він нам дуже допомагає. Далі, що в нас ще тут? Ще у нас тут гель-каштан. Ну, всі ви знаєте, що гель-каштан це, ну, не то, щоб всі, всі все знаєте, але ж я думаю, що всі чули, що кінський каштан дуже допомагає при варикозі. Ну, цей гель-каштан, він просто чудовий, він потрібен, можна сказати, в кожній родині, тому що він допомагає, як кажуть, і стару, і младу. Ну, це і коли у вас болять суглоби, це коли у вас розширення вен, це коли у вас синці. Він, во-первых, знеболює, по-друге, він знімає запалення. І по-третє, він <clears throat> укріплює стінки судин. Далі, це він допомагає, якщо у вас там якісь розтяжки, синці, якщо, ну, дітям, да, навіть дітям ми не беруть, які тренуються, тому що, по-перше, швидко проходять синці і не болять після тренувань, і швидко, ну, знімаються, от, допустим, якщо там перетренувались, вас, вас болять м'язи, то ви можете помазати цим гель-каштаном, теж ці неприємні відчуття е, моментально проходять. Далі, якщо укуси якісь там, комарів, мошок, от зараз якраз станов, сейчас якраз час огородів, у кого-то будуть розтягнуті мишці, у когось будуть, буде боліти поясниця, когось покусають. Оце все він. Ще він дуже класно знімає, якщо ви а, на сонце е, перезасмагли і у вас шкіра дуже болить, от щоб зняти, охолодити, зняти запалення, щоб остановити оцей процес травмування шкіри від сонячних променів, теж він допомагає. Так що, будь ласка, замовляйте, це просто чудовий засіб. І ця банка дуже велика. От я зараз держу, поки розказую, вона важка, тут полкіло. І в зависимості від того, як часто ви користуєтесь, її хватає дуже надовго. Батькам своїм постійно беру, у мене він є ще, кстати, при гайморитах, отак прям, знаєте, із банки дихаєш, і прям інгаляція всього, і горла, і носа е, получається. Далі, отака чудова пінка для очищення взуття у Фармасі є. Тоже користуюсь, теж незамінна річ. І отака чудова сиворотка Age Reversist. Це антивікова сиворотка. І тут ви дуже швидко получаєте пружність шкіри за счет того, що в складі тут є червоні, екстракт червоних водорослей. Будь ласка, замовляйте, кожа буде звол, зволожена, зморшки будуть швидко розглажуватись, і таким чином вона запобігає старінню шкіри, покращує її, і ви будете молодими і гарними. Будь ласка, кому було корисне це відео, підписуйтесь, щоб не, мене не потеряти в соцсетях, і дивіться ще мої відео. У мене реальні розпаковки, це е, замовлення моїх клієнтів. Сама я користуюсь цією продукцією, бо ця продукція має дуже гарні сертифікати, і вона в моїй сім'ї дуже себе зарекомендувала і у моїх клієнтів. Розпаковки такі я роблю майже кожен день. Приходить по одній, по дві, по три коробочки на день. Тому, ну, ви можете бачити цей обсяг, як хорошо її люди купують. Хто ще не знайом з цією продукцією, будь ласка, замовляйте. Під відео є посилання на, щоб зробити замовлення, і якщо ви хочете самі собі замовляти цю продукцію, то є посилання, щоб замовити собі дисконт і замовляти самостійно. До зустрічі, мої любі!